Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі!
З самого ранку.
Доброго ранку всім, хто приєднався. Нагадуємо, сьогодні середа, чотирнадцяте перезміночка сьогодні. Сьогодні з Людмилою Барбір ми е, заохочуємо вас починати ранки і далі зі сніданком з один плюс один. І ці сніданки, безумовно, мають бути і змістовними, і для настрою, і для того, щоб вас піднести трошечки до певного позитиву, але через певні історії так воно і є. І, безумовно, ми про е, нагальне, не на наболіле, а про нагальне, і шукаємо вихід, як за, за умов війни все-таки е, зробити так, щоб діти не прогавили процес навчання і знання.
Так, і як його можна підкоригувати? Ну от два тижні, так, як почався новий навчальний рік, майже чотири мільйони почали у українських школярів навчання, півмільйона за кордоном пішли. Ну і, власне, як зараз справляються учні з викликами нового навчального року, а також вчителі і батьки також, <laughs> тому що я як мама це прекрасно розумію. Ну і також як рухається освітня реформа, чи вона призупинилася, чи вона розвивається так, як мало б це бути. З нами сьогодні буде в студії проректорка Київського університету імені Бориса Грінченка і міністерка освіти дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Лілія Гриневич. Доброго ранку, завжди раді вас бачити.
Раді вас вітати. Фух, ну що, настрій гарний сьогодні, більш-менш.
Так мусить бути гарний настрій. У нас всіх має бути бойовий і гарний настрій.
Да. Новий е, навчальний рік почався в Україні. Як ніколи, це м, ніхто не думав, не гадав, що за таких умов ще під час війни повномасштабної на всю країну. Ви вже маєте певну таку аналітику, оцінку, як все почалося і куди йтиме?
Розпочалося по-різному, тому що це залежить від ситуації в регіонах. І, зрозуміло, є діти, які змогли піти на очне навчання у школах в відносно безпечних регіонах, саме в тих школах, де є бомбосховища чи укриття.
Угу.
І, звісно, є ті діти, які зараз знаходяться в тих районах, де до цього часу є обстріли, але там також є діти.
Угу.
І ці родини, які не виїхали, фактично, ну, усвідомлено пішли на те, що діти знаходяться на дистанційному навчанні. У нас є діти, які навчаються на змішаному навчанні також, тому що є, наприклад, у Києві великі школи, які не можуть в укритті утримати таку кількість дітей, як зазвичай навчалися в школі.
Угу. Угу.
І вони ходять позмінно або через тиждень.
Угу.
А є, звісно, діти на окупованих територіях. Є діти, яких заставили йти до школи і слухати оцю маячню проросійську. І це теж ще буде наше питання, питання після деокупації цих територій, як ми маємо цю шкоду, шкоду, яка нанесена емоційна, в порушеннях прав, прав цих дітей, ну, в інфікуванні їхньої думки, як ми маємо цю шкоду виправити.
Угу. Угу.
Тому ситуація різна, різна в регіонах, але навчальний рік розпочався. І ви згадали про реформу «Нова українська школа».
Угу.
Так.
Знаєте, ми коли дивимося зараз от на мету цієї реформи,
Ви ж її започатковували.
Угу.
і в нас була така мета, що ця дитина, яка вийде після нової української школи, має стати, окрім того, що розвиненою особистістю, саме патріотом і інноватором. І коли ми зараз дивимося, ті зміни, вони дуже відповідають потребам України. І коли мені розповідають, знаєте, зараз війна, ну ми не можемо думати про реформування освіти.
Угу.
Так от зараз якраз і час впроваджувати це реформування.
Угу.
Правильно я розумію, що ну, дійсно ваша реформа і нова українська школа, ну, наша українська, ви просто одна з авторок цього процесу, там було закладено ж, да, патріотичність, так, Україна, історія і так далі. В короткий проміжок часу діти по, ну, скажімо так, вже в цьому процесі, вони вже навчаються, вони свідки цієї історії, да, з одного боку. А з іншого боку, ви ж не прописували в цій реформі війну, да?
Звісно, але ми всі розуміли, що Україна має жахливого, гігантського сусіда, який ще з чотирнадцятого року здійснює фактично проти нас війну.
Угу.
Адже до широкомасштабного вторгнення було теж зрозуміло, які,
Безумовно.
Угу.
в принципі, вони мають ідеї щодо України і заперечення української нації.
Угу.
Є ще один аспект дуже важливий в реформі «Нова українська школа». Реформа «Нова українська школа» передбачає не тільки знання, а вміння їх застосовувати і м'які навички. Вона має сформувати життєву стійкість дитини. Ми звикли, що в школі передають знання, але школа також, власне, повинна робити дитину сильнішою, щоб не треба було в дорослому віці набивати гулі, а щоб тебе навчили, як вирішувати складні проблеми, яким чином, наприклад, стабілізувати свій емоційний стан під час стресу.
Угу.
А зараз це стає значно актуальніше. Ви подивіться, фактично в наші класи приходять діти з різним життєвим оцим воєнним досвідом, тому що є діти і переселенців, є діти, які досвідчили, наприклад, ударів, є ті, які досвідчили, що їх перенесли з їхнього звичного середовища в інше мовне середовище, якщо вони виїхали за кордон, або в інший регіон, вони втратили свою домівку.
Угу.
Це означає, що практично в класі сидять діти з різним ступенем травми, яку вони пережили.
Угу.
І тому е, навчати стабілізувати свій стан, вчителям розпізнавати психологічний стан дітей – це те, що зараз дуже потрібно, а це елементи саме нової української школи.
Угу. От далі поговоримо теж про, ну, про впровадження цієї реформи, тому поговоримо про п'яті класи, тому що вони якраз п'яті класи перейшли в п'ятий клас, там мали бути нові підручники вже, так, за, за освітню реформу «Нова українська школа».
Угу.
Їх зараз в стані війни не надрукували, так, ну, з цим проблема, тому що крім того, що а, Підходу особливого, про який ви кажете, до наших учнів, особливо в сучасних реаліях війни, то ще й потрібно, звичайно, засоби, так, облаштування кабінетів, над чим ми працювали, а там і виділялися кошти. Зараз багато шкіл зруйнованих, і цих засобів немає допоміжних, так, для того, щоб навчати дітей. Ну, от, власне, і про це ми поговоримо далі. А у вас, якщо виникають якісь запитання чи особисті історії про зараз про ваших дітей, які пішли до школи, пишіть, маємо час ще поставити запитання Лілії Гриневич.
Лілія Гриневич, студія «Сніданку», друзі, міністерка освіти і науки шістнадцятий-дев'ятнадцятий роки, одна з авторок освітньої реформи і нова українська школа. І тут ще багато запитань.
Отже, ми говорили про якраз таких тих п'ятикласників. Зараз вони а, пішли до школи, і за освітньою реформою мали бути і підручники нової української школи. Зараз війна, зрозуміло, що з друком проблема. Як вирішували це питання?
Так, це дуже складно для вчителів п'ятих класів без підручників.
Угу.
І війна вплинула не тільки на те, що немає підручників, вони є тільки в цифровому вигляді, але ж не всі діти мають носії, на яких вони можуть нормально це дивитися.
Угу. Угу.
І е, міністерство виставляє потребу, е, скажімо, планшетів для дітей, яка оцінюється в кілька сотень тисяч. То зрозуміло, що є величезна кількість дітей в Україні, які не мають доступу нормального до підручників. І для вчителів дуже складно. Тут є одна величезна загроза, щоб це не називалося от нова українська школа в п'ятому класі, а насправді відбувався старий навчальний освітній процес.
Угу. Угу.
Тому що тут е, головне ще методики, за якими навчають дітей. Тому що про що нова українська школа? Вона саме про те, щоб е, це навчання було проблемно орієнтованим, цікавим для дітей, щоб мотивувати їх, щоб воно було діяльнісним. А для цього також треба навчати вчителів, яким чином це робити.
Угу.
Це не може бути просто трансляція знань. Але є ще одна особливість цього навчального року, і вона стосується не тільки п'ятого класу.
Угу.
Всі наші діти за час оцього е, ковіду, пандемії, і вони навчались дистанційно, і за час війни отримали різний навчальний досвід. І всіх них утворилися прогалини в знаннях.
Угу.
І для того, щоб нормально почати процес навчання, спочатку треба виявити ці прогалини і ліквідувати їх. Тому що якщо в дитини є прогалини з математики, то наступне навчання вона не буде сприймати, бо математика надбудовується на попередніх знаннях. І е, я зараз рекомендую усім вчителям і рекомендую батькам, щоб вони стали, так би мовити, партнерами для вчителів в цьому, що в першу чергу зрозуміти, що діти подолали свої оці прогалини в знаннях.
Угу.
Цьому треба приділити щонайменше перший місяць навчального процесу.
Дивіться, один мільйон дітей навчаються за системою нової української школи. Цьогоріч одні діти а, пішли до школи, а інші навчаються дистанційно, як ми розуміємо.
М, яка особливість навчання дітей онлайн за реформою НУШ?
Знову ж таки, це нові підручники, які є в цифрі. Але цього недостатньо. І от найважливіше, чи вчителі, які прийшли, а це вчителі-предметники, і дуже часто ці вчителі, вони орієнтовані тільки на знання.
Угу.
І було важливо, чи вони отримали підготовку, власне, з цієї складової соціально-емоційної, психологічної підтримки, оцих методів навчання, діяльнісного, проблемно-пошукового навчання.
Угу.
От тоді вони можуть працювати з дітьми дійсно за методиками нової української школи. І я підозрюю, що зараз ситуація в Україні є дуже різною. Тому що, на жаль, мабуть, все-таки через війну не було зроблено єдиної системи підвищення кваліфікації цих вчителів-предметників, на відміну від того, як це було зроблено в початковій школі, коли був єдиний дистанційний курс для вчителів, а потім вони ще мали очні тренінги, власне, за цими новими методиками.
Угу.
Угу.
Тому, на жаль, нам треба розуміти, що це ще робота, яку слід виконати далі. Але батьки можуть помітити, для дит... чи дитині цікаво, чи ні. От якщо дитині не цікаво, то це означає, що щось збоїть з методиками, які мали бути запропоновані.
Угу.
Пані Лілі, до, до спеціаліста ще, ну, питання. Я підтримую зв'язок з деякими переселенцями, у яких є діти, і біженцями, наприклад, які зараз тимчасово, але живуть за кордоном. Ну, наприклад, Угорщина. І а, велике навантаження на дітей. Чому? Тому що там, як і в Угорщині, так і в інших країнах, є потреба, щоб дитина, перший, другий, третій клас, неважливо, вивчала а, мову країни, наприклад, угорська, вона дуже складна, прямо з першого класу. А далі одночасно англійську мову і ще й не втрачала зв'язок з тим, що, чого навчає Україна. А це одночасно треба ще й тримати онлайн зв'язок з вчителями, викладачами школи, з якої тимчасово поїхали. Де велике страшенне навантаження на дитину. Дитина не витримує цього натиску. Але з іншого боку, треба синхронізувати тамтешнє навчання за кордоном і тим, чого навчають тут в українській школі. Тому що дитина рано чи пізно повернеться в Україну, і вона може відставати від тих дітей, які в її, в її класі, а може й залишитися на попередній рок.
Так, це, це можна вирішити.
Як?
Для цього треба попрацювати над моделлю навчання дітей, які зараз знаходяться за кордоном. Наприклад, поки що їм пропонують в Україні тільки екстернат. Це коли ти здаєш всі предмети або сімейна форма навчання, ти мусиш скласти всі предмети.
Угу.
Або е, дистанційне навчання, але тоді повна накладка. Вони навчаються там в школі і навчаються в нашій школі. А я вважаю, що має бути тепер в цих умовах нова форма навчання саме для таких дітей. Вона полягає в тому, що ця дитина вивчає в Україні дистанційно українознавчі предмети.
Угу.
І причому е, ці українознавчі предмети вона має отримати в другій половині дня, тоді, коли вона не зайнята на навчанні в тій системі освіти.
Угу.
Тому що, по-перше, українська мова, література, історія України, географія України дадуть можливість, чи, скажімо, там, я досліджую світ, якщо ви говорите про початкову школу, е, отримати термінологію українською мовою для маленьких дітей,
Угу.
Угу.
а для всіх решту дітей зберегти зв'язок з нашою системою освіти. Натомість Міністерство освіти і науки разом з іншими міністерствами інших країн, де наші діти, має синхронізувати можливості, щоб ми могли перезараховувати предмети, які навчаються в тій країні. Та ж математика, фізика, біологія, хімія, щоб не треба було вивчати це двічі. Якщо є якась певна різниця, а вона може бути, то цю різницю можна добрати. Тобто для цього не треба вчити весь повний курс, а лише добрати різницю.
Угу.
Зараз за рахунок е, цифрових освітніх ресурсів є дуже багато розроблено діагностичних матеріалів, тестів, за допомогою яких можна виявити, що дитина знає, чого вона не знає і що їй треба довчити. От цю модель має зробити, на мою думку, і я рекомендую Міністерство освіти, тому що це нова...
Це дуже важливе питання.
Угу.
Мільйони людей, українців за кордоном.
Так, це, це нова реальність, її раніше не було.
Угу.
І зараз цю реальність потрібно, ну, на неї відповісти, тому що е, ми можемо втратити без повернення в
Так.
Угу.
Україну наших українських дітей. Якщо ми їх ставимо в рамку такого перенавантаження, то ця дитина мусить на чомусь сконцентруватися. І, на превеликий жаль, скоріше всього, якщо вона зайде в очну школу тієї системи освіти, вона сконцентрується на тій системі освіти. І якщо ми не зробимо оцей варіант, який економить життєвий час дитини і який збереже її контакт з українською системою освіти, ми потім ускладнимо повернення цих дітей в українську систему освіти.
Угу.
Ну, коротше, будемо робити ревізію процесу освітнього неодноразово. А, долучайтеся до слова дня. Сьогодні серед глядачів щодня у нас традиція в сніданку поповнюємо вокабуляр український. Сьогоднішнє слово «нагнітка».
Нагнітка.
Пані міністерка освіти, шістнадцять-дев'ятнадцять роки. А ви знаєте, що таке нагнітка?
Ну, нагнітка пов'язана з нігтем. І нагнітка, і, і є слово нагнітати.
А ви чули таке, таке слово українське нагнітка?
От
Да.
Угу.
коли щось отак муляє, муляє, нагнітається, нагнітається.
Угу. Угу.
А люди пишуть, що це село, топонім, а інші кажуть, що це мозоль, а інші кажуть, що це комаха.
А мозоль – це правильна відповідь. Мозоль – це правильна відповідь.
Ну, ми ще не сказали правильну відповідь глядачам в кінці ефіру. Бач?
Вибачте, що я забрала ваш хліб.
Ну, добре, добре, перевіримо і міністерку освіти і науки. Лілія Гриневич була в гостях сніданку. Спасибі вам велике. Друзі, як то кажуть, не упускаємо з нашого бінокля освітній процес, і ви долучайтеся, якщо прогалини в вашій історії. Будь ласка, пишіть, будемо вирішувати в сніданку. Тільки так. Ми продовжимо.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.